На цих кадрах один із пунктів пропуску, що на Волині. Тут людей, які повертаються в Україну із тимчасово окупованих Криму, частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, зустрічають волонтери і везуть до транзитних центрів.
Перший рейс, десять людей відправляємо. Двоє спереді, четверо і четверо. Вісім, десять. Все, щасливої дороги, з Богом.
У громадян України є можливість повернутися на територію України через пункт пропуску, який наразі функціонує на Волині. З початку повномасштабного вторгнення цей пункт перетину працює саме в такому режимі, тобто в перший день війни він був закритий, і з цього часу могли б через нього повернутися лише українці, які слідували з тимчасово окупованих територій або ж з території Росії чи з Білорусі.
У транзитний пункт, що у Ковелі, переселенці приїздять надвечір. Тут їх зустрічають вже інші волонтери.
Допомогти вам зайти? Давайте.
Так, дайте жінці ті палички.
Ще є? О, чемоданів, чемоданів.
Несемо всередину, там вже будете розбиратися.
Чемоданів, чемоданів.
З міркувань безпеки обличчя рідних і людей, які приїхали на Волинь з окупованих і частково окупованих областей України, не показуємо. Ця жінка зустрічала свою маму. Каже, що разом з нею та іншими членами родини проживатимуть у Тернополі.
Мама їхала і через Росію, і через Білорусь. Вся її підтримка тут, по цю сторону.
Ми їх тут зустрічаємо, надаємо їм першу там допомогу, наприклад, пошуком білетів. Якщо ми не можемо знайти білети, наприклад, на сьогоднішній день, вони до нас лишаються на ночівлю.
Це в нас взагалі недільна школа, біблійна школа, то дітки навчаються. Но в даний час, коли у нас повномасштабна війна, це є в нас спальні місця для тих людей, які приїжджають і рухаються транзитом далі. Ми тут реєструємо людей, записуємо інформацію, куди їдуть, звідки, кому купити білета, в кого є кошти, в кого нема коштів. Це столова наша, заходимо. У нас є ось такі наборчики. У нас їми благословляють, так сказати, і ми їми всіх людей, які приїжджають, нагодовуємо, накормлюємо, щоб всі були ситі. Оці, що їдуть вже з окупації через Росію, вони є залякані, вони, ми їх з щирого серця до їх ставимося. Вони замкнуті навіть до нас, до тих людей, хто хоче їм зробити добро.
Подружжя переселенців Раїса та Сергій шукають квитки на потяг, аби якнайшвидше дістатися Вінницької області. Кажуть, їдуть до рідних.
Приїхали. Слава Богу, хороші люди нас зустріли.
А звідки ви самі?
Херсонська область. Ми з Ростова і так Мінськ, тоді Брест і тут на границі.
Ми їхали поїздом, потягом сюди самі.
А вже допомогли тут аж. Ми так би за сутки приїхали сюди, а так ми троє суток їхали.
Волонтер громадської організації Helping to Live Сергій говорить, чи не щодня із початку повномасштабного вторгнення від українсько-білоруського кордону вивозить до тридцяти українців, які з тимчасово окупованих територій повертаються в Україну через інші країни.
Спочатку вивозили маріупольців, дуже їх прищемляють, документи перевіряють на кожному шагу. Дома приходять, перевіряють, і шмони роблять, і перевіряють, вивертають одежу і по два, по три рази на день. І, тобто не дивлячись, що є діти, вагітні, хворі, хворих, яких лежачі люди, і перевертають лежачих навіть людей. Знімають і памперси, дивляться все в памперсах. Ну, то це просто низько, ну низько, настільки низько, що ну, нам неприпустимо.
Вдалося вижити і подолати кілька кордонів і виснажливу дорогу, говорить двадцятиоднорічний Даниїл із Запорізької області. Хлопець каже, залишатися вдома стало небезпечно. На Волинь з окупації їхав дві доби.
Небезпечно, бо е, спецслужби Росії дуже чітко і <clears throat> відверто вас будуть перевіряти на телефони, особливо будуть е, давити морально. Куди, навіщо, і якщо вони дізнаються, що їдеш до України, то дуже великі проблеми. Правду я не казав, коли, куди я їду. Взагалі м, казав, що їду в Білорусь вчитися. <clears throat> Ну і так і виїхав, повірили. Знаходив через Telegram перевізника, з ним домовився по телеграму. Він мене попередив, як себе вести, що потрібно робити, як потрібно розмовляти. Ну і приїхав автобус і забрав мене. Їхали через Гомель, потім через Брест і попали на кордон з Україною. У мене була проблема, тому що в мене український паспорт був прострокований трохи. Е, і дві дівчини не проїхали кордон через Білорусь, тому що у одної з неї було, не було українського паспорту. Коли почалась війна, е, вона якраз його замінювала і не встигли їй видати, видати його. І так вона не проїхала, її відправили в Мінськ.
Вони повертаються і в Одесу, і в Миколаїв, і до Львова, і до Херсона, і до Харкова, куди, де є родина, де можна буде зупинитися і проживати.
Волонтер Сергій каже, за серпень цього року перевіз із кордону в більш безпечні місця п'ятсот двадцять шість українців, які поверталися в Україну з тимчасово окупованих територій через інші країни.
Зараз мало таких попадає, хто заїжджає через Крим. Вже з Крима їдуть, окремо їдуть на Росію і так Білорусь, бо кримські молодь виїжджає кримська, багато молоді виїжджає кримської, якої там не бачить перспектив там і в навчанні, в женітьбі там, по російським документам виїздять. Буває, в кого нема, то вже їдуть, ну, але не, не потраплять в Білорусь, якщо нема російського документа. Як є біометрія українська, так, то заїжджають і можуть їхати навіть з Білорусі в Польщу. Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, Василівка, Каховка, Скадовськ, там, ну, все, весь лівий берег, там, ну, всі мусять, якщо робили рус- русський документ, тоді виїжджають.
За словами речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, один із пунктів пропуску, що діє в області і через який прямують переселенці, зараз працює лише на вхід в Україну у пішому порядку. На виїзд через цей пункт пропуску люди слідувати не можуть. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.